О, она еще легче.
Кстати, есть как потом такой дешевый.
А оце буде
Строй, парни, строй, строй, строй.
Був відкритий турнір, вже пішли локації. Зараз локація бокса. Панове, уважно слухайте те, що оголошують, щоб не проїбати свій бой, тому що бой це не за титул, не за що, це бой в славу і в честь наших полеглих побратимів. Ви являєтесь тими, хто в їхню честь здобуває славу на ринзі тут сьогодні. Удачних боїв, без травмувань, по можливості максимально забезпечте такий чесний бой, щоб у вас було в подальшому можливості продовжити спортивну кар'єру. До боїв! Слава нації!
Смерть!
2 на 12 отдав! Прямо на дорозі там лежить! Прямо на дорозі! Біжить! Наш, наш, наш! Наш! Зелені, зелені!
Ваша група, підіть лівіше туди, лівіше трохи. Ми підемо прямо. Крита! Іду! Іду!
Західна людина, от біла європейська людина, не готова втратити свої нажитки, свій побут, свій комфорт і поміняти на окоп. Вони готові за це платити. Як би сильно там Росія не намагалась підняти хвилю протесту проти допомоги Україні, третій рік нам допомагають і допомагають все більше і більше.
Стоп! Обоюд.
Вот.
Обоюд.
Так там другий удар був. Другий удар пішов.
Стоп.
В голову.
Не, все, не спорим, обоюд. Стоп, победа.
Джуніор.
Готові?
Да.
Привітали. Бій.
Смотри, так же самое, так же самое.
Михайло, давай! Миша, топи! Помни про дідо!
Не исполняй сильно, не исполняй. Рука, нога, рука, нога, смотри. Рука, нога.
Эстонец, работай, ну
Блядь, рука, нога, говорю.
не останавливай! Михайло! 20 секунд, давай!
Рука, нога, блядь. Давай, стой. Давай, ебать. Что так тяжело? Стой с меня послушай. Прикорми его трохи.
Эстонец, время.
Прикорми его. Нет, не делай этой хуйни. 10. Жди, жди, стой, не рискуй, не рискуй. Блять, хорошо.
О!
4, 3, держи, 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 держи.
Давай!
Стоп, стоп.
1, стоп.
Победа.
Эстонец победил? Бля, ну... Хорош!
Это было красиво.
Кращий просто. Вот это убийца.
Исполняй сильно.
Останавливай.
Юрчик.
Культ героя – це основа європейської цивілізації. Культу герою чи героїв більше ніж 7 тисяч років. І ця історія, або в центрі цієї історії, є наша свята з вами земля, Україна. Культ героя продовжується і зараз. І ці герої – полеглі легіонери Центурії.
Ми, як нація, ніколи не тікали від викликів. Що б не траплялось на нашому шляху, ми їх зустрічали достойно. Так само і ви сьогодні зустріли достойно всі ваші виклики, які були на протязі дня. Тому можна сказати тільки одне. Я завжди говорю цю фразу, коли мене запитують, який мій основний посил і лозунг взагалі по життю. Перемога або смерть. Наша нація тільки так і живе. Ми або переможемо, або сконаємо на шляху до перемоги, незалежно від часу і плину часу. Наша нація завжди перемагала. Слава нації!